Всі, хто любить бджоли, всі, хто любить мед, вітання, ви знову разом зі мною на каналі ПравДивоМед. Так, наближається початок сезону, і ми всі робимо останні приготування до початку. В межах цього буду мати цікаву поїздку на Київщину та Черкащину. І сьогодні побуваємо в гостях на одній з найбільших пасік України, мабуть, найбільша пасіка України, де ми собі прикупимо дна, а також заїдемо на завод з виготовлення вощини. Тож, надіюсь, що буде цікаво. І поїхали! Так, друзі, на Київщині мороз тримає. Сьогодні зранку знову мінус 10, а в нас номер 2 день, як ми знаходимося тут. Отож, вчора побували на найбільшій пасіці в Україні і собі <clears throat> прикупили там такі дна. Ось такі дна купили. Це точно таке саме дно, як і наше. Так як дана пасіка вже перейшла на піддони дна, тобто в них піддон відразу слугує дном. Ось, дна їм не потрібні, і вони по гарній ціні продавали. Ми приїхали до них купити. Також дуже вдячний, відразу скажу, за екскурсію. Але у зв'язку з тим, що культура пасічників поки бажає бути кращою, то попросили мене не знімати, тому, на жаль, цікавих відео про те, як ми були на цій пасіці, не буде. Сьогодні їдемо міняти віск на вощину, тож дивимося далі, побачимо, де ми купляємо вощину. Так, перший раз бачу таку велику бджолу. Ну, власне, і я сьогодні вперше на території Київбджолпрому, хоч ми вощинкою їхньою давно вже користуємося, я цього не озвучував раніше так офіційно. От, сьогодні кажу офіційно, ми постійно користуємося вже протягом 4 років вощиною Київбджолпрому, якістю задоволені. І сьогодні приїхали, власне, міняти віск на вощину, а також докуповувати вощину.
Доброго здоров'я.
Доброго дня, доброго дня. І так, попадаємо на прийомку воску. Тож тут, після того, як на рампі прийняли віск, віск наш зважили і, власне, Перевірили, та, розбили, перевірили, чи він має правильну структуру, відразу йде перевірка.
перевірили.
Тоді зважують і будемо рахувати, будемо міняти віск. Зараз йдемо в цех, де, власне, відбувається процес переробки воску на вощину.
Бачите, Богу дякувати, Київбджолпром працює. Ви бачите, тут стоїть і наше замовлення, оце наше замовлення. І бачите, люди також замовляють, довіряють. Бачимо, як з стрічки вже тут нарізається вощина. А тут працюють станки, які роблять катану вощину, катають, власне, стрічку.
Це пресова вощина, тому вона має великі переваги перед литою вощиною.
Це не лита, та.
Це не лита. Тут іде нагартування, і ця вощина має переваги, що ви можете зимою в любу пору з нею працювати. Вона має...
Не така крихка вона, вона
Да, більш так, так. Так.
От, як бачимо, завод працює, робота йде.
І ми вас запрошуємо до стерилізатора.
Так, йдемо подивимося, де віск стерилізується. Так.
Ось іде загрузка воску.
Власне, бачите, завантажується віск, як хтось там сумнівається в якості, дивіться, тут багато і забрусного воску відразу. Ні, це не забрусний віск, але жовтий гарний віск по якості. Ну, це от забрусний віск, це забрусний віск. Так, тобто, бачите, в переміжку, але віск, видно по структурі, що віск гарний.
Ну, в основному відбираються якісні, а більш темні, більш ці воска. Ну, тут модульність у стерилізації, в переробці багато зроблено. Значить,
Трошки по технології. Віск тут розтоплюється до якої температури?
Ми стерилізуємо віск, температура 135 градусів. Тут всі парові котли працюють, працює, масляні рубашки працюють, масляні сорочки ось на обігріві воску. В общем, багато чого зроблено в плані стерилізації, в плані підготовки сировини.
Тут він розігрівся, так?
І першу обробку паром проходить.
Ага. Пара під температурою
Тиск 100, 120 градусів, сухий пар.
А тоді
Може бути і 130, скільки ми дивимося, щоб не перепалити обладнання, електроніка Все робить.
Тоді він перекачується, правильно розумію?
Да. В цю ємність, потім в ту, потім ще в одну ємність. Він іде модульно. Складний процес, потім він іде в цех і там доробляється вже.
Потрапляє в цех.
Беріть.
Звідси потрапляє в цех. От звідси потрапляє, бачите, сюди.
Так.
І тут, власне, вже от.
Тут. Ось.
І звідси катається лента на вощину. От так відбувається.
Ця воскова стрічка вже дуже міцна, бачите?
Ага.
Там рідкий віск, а тут ми маємо вже, да, міцну.
Вона пресується, охолоджується.
Ось, дивіться, от десятки разів. Жодна вощина німецького, турецького, любого обладнання не дає таку міцність і якість, як ось, бачите?
Угу.
Можем продемонструвати вам один трюк, щоб для наших. От хай демонструють. Будь ласка,
Так, дивимося на результат.
дивіться, що з цими листками?
Нічого не сталося.
Нехай продемонструє той, хто робить литу вощину.
Цікавий трюк.
А тепер от, ось, беремо, от як німці були у нас. І коли він отак зігнув один раз, другий раз до свого колеги каже: диви, вона не лопається. І ми взяли і десятки раз. Розумієте, ось яка. Ну її можна їсти. І зуби не повипадають.
Так. <laughs> Так, є. Ось так іде процес. Тут складають, бачите, безперебійний процес роботи.
Так, ну що, а ми йдемо платити гроші за вощину. На таких вагоночках виїжджає наша вощина. Це ми бачимо 145-ту вощину. Ось, і складаємо її у машину. Завантаження — це відповідальний процес, адже зараз холодно, потрібно щільненько поставити, щоб вся доїхала добре і не побилася. Так? Ну що, ми завантажили машину, порозпирали, щоб вощина не їздила нікуди. І будемо вирушати на Львів. Вечоріє. Третій день нашої поїздки підходить до завершення. Ми вже об'їжджаємо Рівне і наближаємося до Львівської області.